Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами будемо ліпити. А що саме ліпити? Те, що їв Петрик до сніданку. Ось, послухайте вірш. Ой ти, Петре Вередій, чом замурзаний такий? По твоєму бачу личку. Ти учора їв порічку, а сьогодні з'їв суницю, полуницю та чорницю. Помилилась, люба Алло, і що їв я не вгадала. Я в суботу їв порічку, а в неділю полуничку. А сьогодні рано зранку їв яєшню до сніданку. Я пропоную вам, малята, створити разом зі мною корисний сніданок. Підготуйте, будь ласка, вирізане коло із картону та пластилін білого, жовтого, зеленого та червоного кольорів. Можемо приступати до роботи.
Ось такий смачний та корисний сніданок приготувала я. З нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. До нових зустрічей!